Що ж, друзі, виходимо на фінішну пряму. До виборів в Сполучених Штатах Америки залишився рівно тиждень. І це означає, що можна більш-менш предметно оцінити, які є шанси у обох кандидатів, в яких позиціях вони перебувають і чого нам з вами варто очікувати. Та перед тим, як ми розпочнемо, попрошу вас підтримати збір для 37-ї окремої бригади морської піхоти, де зараз служить мій брат. Збираю я на комплекси, мобільні комплекси РЕБ для цієї бригади. Можете зробити свій донат за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі до відео. Хлопці знаходяться на Вугледарському напрямку. Їм дуже потрібен захист від FPV-дронів, і кожен з вас може зробити свій вклад в перемогу України. Заздалегідь дякую кожному з вас і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Починаємо. Ну і як годиться, будемо з вами відштовхуватись від конкретних даних. Я проаналізував усю соціологію, яка є на даний момент, і згідно порталу The Hill, який виводить середнє арифметичне число серед усіх найбільш авторитетних соціологічних досліджень, дані у нас виглядають наступним чином. На національному рівні лідирує Камала Харріс, у неї 48,6%, у Дональда Трампа 47,9%, тобто розрив 0,7%, а це не означає нічого, тому що статистична похибка соціологічних досліджень складає 2,5%. Тобто теоретично у Трампа може бути на 2% більше, може бути на 2% менше, так само у Камали Гарріс. Незважаючи на те, що от інформація зібрана з більш ніж 300 досліджень, очевидного переможця вона не показує. Це означає, що кандидати дійсно йдуть ніс в ніс. Але ми пам'ятаємо, що в Сполучених Штатах Америки не прямі вибори. Тобто, згадуючи вибори навіть 16-го року, де Хіларі Клінтон на національному рівні нібито перемогла, або вона набрала на 2,8 мільйонів голосів більше і все одно програла вибори, тому що виборча система Сполучених Штатів Америки працює іншим чином. Там голосування відбувається в кожному окремому штаті, і вони, по суті, вибирають виборщиків, які потім голосують за президента. І в кожному штаті кількість виборщиків різна відповідно до кількості населення в цьому штаті.
І вони не розподіляються рівномірно. Тобто, наприклад, 50%, ну там 51% набрав Трамп, 49% Камала Гарріс, і кількість виборщиків поділились. Ні, переможець отримує все. І таким чином формується результат. Є певна кількість штатів, які здебільшого знаходяться на півночі, які голосують завжди за демократів, є ті, що на півдні, які голосують за республіканців, але є ті штати, які не визначились, ну, які є хиткими штатами, або, як кажуть в Америці, Swing States. Їх є 7. І зараз ми також з вами пройдемось по цим штатам, зрозуміємо, яка там ситуація, і головне, яка динаміка. Тому що динаміка має ключове значення, особливо на такому короткому відрізку часу. Тобто це в якому напрямку рухаються рейтинги кандидата в цілому. Тобто динаміка позитивна, його графік рухається вверх, чи динаміка негативна, графік рухається вниз. От на такому короткому відрізку часу дуже складно переломити хід подій. Це можливо, безумовно можливо, але досить складно. Починаємо зі штату Аризона. Там 11 голосів виборщиків, і ситуація складається таким чином, що Дональд Трамп випереджає Камалу Гарріс, у нього 49,2%, у Камали Гарріс 47,3%. Знову ж таки, в межах статистичної похибки ситуація може відрізнятись, але тут все ж таки вже серйозний такий, майже 2% розрив, майже, майже подолав він цю статистичну похибку, тому можна сказати, що цей штат більше залишається за Трампом. Далі йде Вісконсин, там 10 голосів виборщиків. Харріс тут має 48,1%, Трамп знову ж таки мінімально випереджає 48,5 на 0,4%. Джорджія. І знову Трамп тут випереджає вже більше, ніж на відсоток, у нього 48,8%, у Камали Харріс 47,4%. Мічиган 15 голосів, а в Джорджії 16 голосів виборщиків, у Мічигані 15. І тут також Трамп випереджає, ну, на 0,3%. У Камали Харріс 47,9, у нього 48,2. Невеликий розрив бачимо. Знову ж таки, як такого відвертого висновку зробити не можна поки що. Невада 6 виборщиків.
Харріс має 47,2%, Трамп 48,1%. Знову ж, мінімальний розрив на його користь, але в межах статистичної похибки. Північна Кароліна, знову Трамп випереджає, досить солідно випереджає. У нього 49,1%, у Камали Гарріс 47,6%, але, ну, знаєте, що зараз скажу, статистична похибка. І головний штат, який швидше за все вирішить долю цих виборів, це Пенсильванія. У нього з усіх хитких штатів найбільша кількість голосів виборщиків, їх 19. У Харріс тут 48,1 і у Трампа 48,5. Знову ж таки, він її випереджає. В цілому, незважаючи на те, що ми говоримо, що всюди розрив в межах статистичної похибки, але ви помітили тенденцію. Дональд Трамп всюди лідирує. З мінімальним розривом, з там десь 0,1%, половина відсотка, не більше. Але тим не менш, динаміка. Це те, про що я говорив на самому початку. У нього позитивна динаміка по всім хитким штатам. Тобто, якщо говорити за останній місяць, особливо за останні 2 тижні, у нього спостерігається всюди зростання. І в першу чергу важливо говорити про Пенсильванію, бо от буквально до тижнем раніше саме Камала Гарріс лідирувала в цьому штаті, лідирувала, ну, там, з розривом майже у відсоток. Хоч ми не можемо 100% говорити про коректність цих даних, що саме таким чином і буде на виборах, але динаміка підтримки, вона грає саме на його користь. В першу чергу це завдяки використанню його козирної карти Ілона Маска. Він дійсно, крім того, що в Твіттері його підтримує, і, як ми вже знаємо, навіть ну, не просто підкручує кількість переглядів для його прихильників і там десь приховує дописи його критиків. Допис Олександра Усика і профіль Олександра Усика, українського боксера, на платформі X він взагалі приховав з пошуку. Його неможливо знайти, тому що той там звернувся до Трампа і сказав, що якщо ти такий крутий і можеш впливати на Путіна, то зроби так, щоб він повернув українських дітей, українських полонених. От в цьому ключі він написав, і все, тепер його профіль неможливо в пошуку знайти. Крім того, Маск включився в кампанію офлайн. Він їздить на мітинги, на ралі Трампа, він виступає. Ну і займається непрямим підкупом виборців. Все ж таки можна бути і прихильником Камали Гарріс, але one million bucks – це <laughs> one million bucks. <laughs> Тому це велика проблема. По мільйону доларів він роздає там рандомним виборцям, які підписують петицію, яку він там запустив, за все хороше проти всього поганого. Вона абсолютно не має жодного значення. Це лише підстава, щоб умовно легалізувати ці виплати. Кандидатам потрібно набрати для перемоги в усіх штатах 270 голосів з 538 можливих. І поки що, звісно, виходячи з цих даних, ми не можемо сказати, хто точно переможе, тому що шанси приблизно 50 на 50. І виходячи з соціології, сказати, що Камала точно переможе, чи Трамп точно переможе, неможливо. Але якщо опиратись на динаміку, то у Дональда Трампа вона зараз краща. Він дійсно на останньому відрізку перегонів включився більш активно, у нього відкрилось друге дихання, вони пропрацювали ряд помилок, в тому числі знизивши рівень його радикалізму. Відіграв на його користь і фактор позитивного результату на дебатах віце-президентів. Я, до речі, про це говорив ще дуже раніше, що це перші такі вибори, де роль віце-президентів дійсно буде настільки вагомою. Тому <laughs> дуже б не хотілося б робити насправді такий прогноз. І прогнозувати я поки що не буду, тому що це все одно буде більш таке, як пальцем в небо. Дам тільки один факт іще про важливість саме Пенсильванії, що фактично це той штат, який визначає, хто буде президентом, а точніше є такий округ Нортгемптон в штаті Пенсильванія, який фактично вгадує чи вирішує, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки з 1920 року, і лише три рази за весь цей час вони, ну, там, проголосували за кандидата, який не став президентом. І тому це певна така символічна історія. На Пенсильванію саме через це і робляться аж такі великі ставки, великі сподівання. Тому будемо дивитись, знову ж наголошу на тому, що результати вони там не будуть відомі аж до самого кінця. Якщо захочете, до речі, дивитись разом зі мною, спостерігати за виборами онлайн, у вас буде така можливість. Я всю ніч з 5 на 6 листопада буду знаходитись на студії Прямого. Там буде виборчий марафон. Ми будемо всю оперативну інформацію збирати розповідати вам, аналізувати все в прямому ефірі. Тому буду радий, якщо ви долучитесь, бо не буду спати всю ніч, літрами буду пити каву. Сподіваюсь, що вам це сподобається, отримаєте корисну інформацію для себе. Дякую, що це відео ви додивились до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а головне, якщо маєте змогу, підтримайте мій збір на 37-му бригаду морської піхоти. Нагадаю, це збір на мобільні комплекси РЕБ. Це дуже важливо, тому що вибори в США виборами в США. А от те, що ми можемо зробити для нашої перемоги, це підтримати гривнею Збройні Сили України. А поки не прощаємось.